Ви не повірите, але програма «Рефрен» вкотре у Запорізькому обласному художньому музеї. І ми говоримо про легенду українського живопису Тетяну Яблонську. Її майстерність концентрує всю повноту надбань живописної культури від майстрів відродження до імпресіоністів. Шукаючи нових виражальних засобів, художниця виборювала собі право на свободу творчості. Яскрава своєрідність її картин породила вислів «феномен Яблонської». З допису «Життєвий творчий шлях Тетяни Яблонської».
Наша коллекция началась буквально в первые дни существования музея. Первая работа, которая появилась в нашей коллекции, это знаменитая «Колыбель». Вот в таком возрасте был тогда музей, во младенческом возрасте.
Працівникам Запорізького обласного художнього музею і справді є чим похизуватися. За кількістю робіт Тетяни Яблонської це найбільша колекція серед всіх обласних закладів мистецтва. Тут зібрано тридцять одну роботу мисткині.
Наша коллекция освещает творческое наследие Татьяны Ниловны на протяжении шестидесяти лет. Это классическая музейная коллекция, где можно проследить наши ранние работы. Это сорок пятый год, вот на Крещатике Татьяна Ниловна вернулась в Киев, была поражена разрушенным городом, и портрет ее сестры, художницы Елены Ниловны. И последнюю работу «Хмурым день» она подарила нам буквально за несколько месяцев до своей кончины. Поэтому все этапы развития творчества этой художники, все жанры, все очень так емко сложились в нашу коллекцию.
Ювілей художниці відзначають з розмахом, аби і справді окреслити непересічний символічний капітал цієї постаті для нашої культури. А віднедавна цей капітал ще й в буквальному розумінні монетизований. Національний банк України ввів в обіг нову пам'ятну монету номіналом у дві гривні Тетяна Яблонська. Монету випустили в рамках серії «Видатні особистості України». Її тираж склав двадцять п'ять тисяч екземплярів. Коштує вона тридцять п'ять гривень. На аверсі монети зображено стилізований фрагмент картини «Льон» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. На реверсі портрет Тетяни Яблонської з палітрою в руках.
В Киеве к столетию открылось пять выставок. В Национальном художественном музее, в Музее русского искусства, в Академии художеств, в Союзе художников, в Литературном музее. Выставки великолепно, но этот праздник длится недолго. И случается он не так часто. Последний раз мы показывали нашу коллекцию двенадцать лет тому назад. Поэтому я так думаю, что многие, даже из любителей, почитателей творчества Татьяны Ниловны уже забыли эти работы.
Випуск монети справді красивий жест. Однак мистецька спадщина художниці наразі потребує глибшого діалогу з аудиторією за рахунок видання альбомів та наукових розвідок.
Последний альбом, посвященный творчеству Татьяны Ниловны, вышел десять лет тому назад. К сожалению, не в Украине, а в Китае. В Китае давно знают, любят и ценят творчество Татьяны Ниловны. Так вот, в этом я думала, что это переводное издание. Оказалось, нет. Они не только любят, ценят, но и изучают творчество Татьяны Ниловны. В этом альбоме репродуцировано десять работ из нашей музейной коллекции. Я считаю, что это признание действительно, что у нас великолепная коллекция. Должна сказать, что вот ее очень высоко оценивала Татьяна Ниловна, ее высоко ценят наши коллеги.
Між іншим, про діалог творчості Яблонської зі світом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році художниця стала учасницею павільйону ес ер ес ер на Венеційській бієналі. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому рушає до Італії вдруге і так описує свої враження. Після поїздки до Італії я твердо переконалася, що у своїй творчості художник ніколи не має піклуватися про свою оригінальність, про самовираження, чим наповнені були в основному устремління шукаючих художників шістдесятих років. Порівняно з високим, щирим і чистим мистецтвом П'єро делла Франческа, Мазаччо, Гаццолі, Гірландайо, Мантеньї, наші пошуки здалися мені самозакоханим кривлянням.
Ви знаєте, мені спала на думку така фраза, яка була у Чехова в, в його «Вишневому саді». Там був художник, який ми знаємо, що Чехов описував саме, саме Левітана. І тоді у художника спитали, а там не надоело вам рисовать? Он говорит, а вам может надоесть дышать? Мені здається, що отакі художники, як Тетяна Яблонська, є саме такими художниками, які малюють, як дихають. І це для них ну, настільки істотно і природні, що вони інакше не можуть.
Час поговорити про визначну рису художниці, якою можуть похизуватися далеко не всі митці. Це нескінченний рух до змін, експерименту, зростанню над самою собою.
Каждую новую выставку ждали, а какая же она будет. Действительно, она прошла. Невозможно иногда даже представить, что это один и тот же художник. Вот закончились пятидесятые годы, и, как было сказано, она сломала все кисти, которые она писала. Это период соцреализма. И появился шестидесятые годы, это декоративный стиль, украинские мотивы. Кстати, лучше всего представлены в нашей коллекции. Это и колыбель, это писанки, это старая хата, как раз яркие и очень-очень действительно насыщенные произведения в его, в ее творчестве.
За багатьма поворотами у художніх пошуках стояли факти життєвих обставин, що накладали відбиток на роботи мисткині. Відомо, що під час Другої світової війни Тетяна Яблонська не писала картин, про це вона скаже згодом. Більш ніж трирічна перерва в роботі різко відкинула назад. Всі тонкощі чисто живописних відчуттів були втрачені. Тут потрібно було знову довго і уважно попрацювати з натури, щоб відновити ці забуті і по-справжньому ще не зміцнілі відчуття, але вже було не до того.
Татьяна Ниловна Яблонская – это всю жизнь борьба с системой, а начиная с девяностых годов у нее большие проблемы со здоровьем, которые привели ее к инвалидной коляске, парализовала правую руку, но она научилась писать левой. И вот последние ее, это буквально шедевры, ее пастели, несколько, две выставки было в Киеве, в Национальном музее и в Русском музее. И одну из этой серии она нам подарила, вот как прощание. Буквально же, она через несколько месяцев ушла, но она нам подарила эту работу, позвонила, пригласила приехать и забрать ее.
Попри вагомий доробок мисткині, роботу у багатьох напрямках, її візитівкою все ж лишаються картини соцреалістичної тематики, такі як «Хліб».
Это огромное эпическое полотно, два на четыре метра. Вот обидно, конечно, что все работы, которые получили государственные премии, они все остались в России. «Хлеб» и «Лен» остался в Третьяковской галерее, «Весна» осталась в Русском музее в Киеве, ой, в Киеве, простите, в Санкт-Петербурге. Очень много работ в областных музеях. Я так понимаю, что они, конечно, для нас они потеряны. Но, тем не менее, они как были высшим достижением художницы так и остались.
Картина «Хліб» склалася не одразу. Яблонська проробила величезну ескізну роботу, майже триста малюнків, пошуки точних поз і фактур. А почалося все із зовсім знудьгуючих студентів, яких вона, викладач художнього інституту, відправила на практику до колгоспу. З енциклопедичної довідки. Цікаво, що хліб Яблонської отримав ремейк у сучасному українському мистецтві в одноіменній картині Іллі Юсупова, що присвячена трагедії Голодомору. Загалом роботи класиків живуть і в такій формі, як свіже і актуальне висловлювання у вустах і пензлях молодшого покоління. Скажімо, Іван Семесюк цитує Марію Примаченко, яку Тетяна Яблонська вважала своєю вчителькою.
Мав таку серію, де саме з цими сенсами я і працював. Але через що? Через те, що насправді у нас не так багато популярних питомо українських культурних мемів, культурних, ну, таких стереотипних речей. Не так і багато. Примаченко, Білокур в мистецтві, там в якомусь академічному мистецтві теж там десяток авторів, не більше. Тобто вони всі є, звичайно, але вони всі не введені в мас-культ. От, і е, якраз Примаченко – це один з небагатьох таких варіантів, котрий, в принципі, доволі мас-культовий. І з ним працювати зручно, тому що він вже багато про що говорить. Тобто ти тут тільки додаєш якийсь свій акцент. От, це просто зручно. Ну і тим більше, що це дійсно, ну, це видатний митець, хоча це абсолютно, якби, не, не, не моє, це не моя естетика, але працювати з цим дуже зручно, дуже цікаво і багато різноманітних історій можна розповісти завдяки цьому.
Однак повернемося до залів Запорізького обласного художнього музею і вкотре згадаємо про жагу Тетяни Яблонської до змін.
Їй подобається народне мистецтво. Вона і яркий представник соціалістичного реалізму, вона і дещо імпресіоністична натура. Ми зараз стоїмо в такому залі, де її останній період, який показує її саме таку рухомість живопису, таку повітряний живопис. І він здається, що ну, дійсно він як у, як у імпресіоністів, тому що це дійсно враження. Коли ми дивимося на цю роботу, то сприймаємо таке е, перше враження і чисте, свіже враження художниці від, ці, від натури.
За словами працівників музею, художниця за своїм світовідчуттям називала себе язичницею. Ці містичні мотиви можна зустріти у кількох роботах, представлених на виставці.
Коли була Яблонська в Сиднеєві, в неї був інфаркт, але вона цього не знала. В неї боліло серце, вона не могла працювати, але знайшла для себе іншу нішу. Вона почала плести із соломи таких ляльок, а потім їх малювала. І це була велика виставка, де деякі роботи з цієї серії є в нас.
Як зазначає Галина Борисова, історія їхнього закладу тісно пов'язана із Тетяною Яблонською. Вона побувала у Запоріжжі єдиний раз, завітала всього лише на один день. Відвідала Хортицю, і сталося це напередодні відкриття музею. Подальша дружба з художницею зміцнилася у листуванні та особистому спілкуванні. Дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі наступного тижня, а ми вже вирушаємо на іншу експозицію.